Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і зараз я розповім про освоєння індійської філософії західними філософами. Вважається, що масово на Заході індійську філософію почали освоювати у дев'ятнадцятому столітті з появою індійських сакральних текстів, ну, появою мається на увазі на Заході і появою перекладів цих текстів європейськими мовами. Зокрема, перекладів англійських філологів, сходознавців Генрі Томаса Кольбрука та Макса Мюллера. Свою думку відносно особливостей індійської філософії мала вже німецька філософія на початку дев'ятнадцятого сторіччя. Добре відомий той факт, що інтерес до Індії, Бгарата і зачарованість у її первісних образах був притаманний німецькому романтизму. Про німецьку е, філософію пише і е, Гегель, але для нього авторитетнішим перекладачем і знавцем індійської філософії був не романтик Фрідріх фон Шлегель, а англієць Кольбрук. Згідно Кольбруківському здобутку, індуси володіють стародавніми філософськими системами. Так писав він у своїх лекціях з історії філософії. Радикальний поворот західної філософії до Індії був здійснений Шопенгауером, який спрямував філософську думку до е, смисложиттєвих проблем і підготував філософію Гуссерля та філософію життя. Цей поворот, котрий визрів у надрах самої європейської філософії, і був обумовлений та виправданий її власними проблемами. Багато в чому спирався на Упанішади та буддизм. Цікаво, що буддизм і філософія Шопенгауера мали дуже великий вплив на фізика Айнштайна, про що він писав у своїх філософських откровеннях.
У середині дев'ятнадцятого століття величезний внесок у знайомство світу з езотерикою індійської філософії був зроблений теософським рухом, започаткованим Оленою Блаватською та її послідовниками. Цей внесок полягав насамперед у намаганні перетворити знання з езотеричного, котрим володіли тільки обрані, у знання для широких кіл суспільства. Можна говорити і про певний вплив індійської філософії на Соловйова, Бердяєва. Сам Бердяєв вказував на той факт, що його ідея індивідуального романтизму сформувалася під впливом Шопенгауера та індійської філософії. Серед сучасних індологів треба особливо відзначити імена Мінаєва, Бонгарт Левіна, Єлизаренкової, так, причетної до перекладу Рігведи, буддологів Щербацького, Розенберга, перекладача і коментатора Упанішад Сиркіна, Лук'янова, Торчинова, Жоля, Мірчу Еліаде, ну а також видатних індійських філософів Радха Крішнана, Чатгерджі, Датта, Чаттападх'яя та інших. Спираючись на сучасні досягнення в галузі індології, треба пам'ятати, що індійське диво було відомо ще за часів Олександра Македонського, а це четверте століття до нашої ери. Також певні відомості вдалося почерпнути з допомогою мандрівників Афанасія Нікіти, Нікітіна, Васко да Гами, <clears throat> ну а це п'ятнадцяте-шістнадцяте століття вже нашої ери. Вже з шостого століття до нашої ери починається тісніше спілкування Індії з народами Середньої Азії, Ірану. Індійська сатрапія входила до складу персидської держави Ахеменідів, ну, аж до її остаточного руйнування. І в арміях перських царів, які, зокрема, воювали проти геленів, так, яких ми називаємо давніми греками, були також воїни з Бхарата. І в Європу саме з тих часів починають проникати певні свідчення про, про Бгарат, про Індію. О, ну, власне, сама назва Індія так була дана персами, тобто завойовниками. Але у великій мірі так, ці свідчення були малодостовірні.
Саме відтоді у народів Середземномор'я і починають складатися уявлення про Бгарат як країну див. Дуже показовим є спілкування з завойованою Індією самого Олександра Македонського, котре почалося триста двадцять сьомого року до нашої ери. На Олександра і його оточення Індія справила сильне враження, а особливо зустріч з екзотичними для македонців, для греків, для македонян індійськими філософами, котрих греки називали роздягненими мудрецями. Вони й вплинули на рішення царя припинити свій похід в Індію. Особливий вплив на Олександра мав мудрець Калан, котрий користувався повагою у царя. Олександр мав зрозуміти, що йому потрібно перебувати в центрі своєї держави, а не блукати околицями. А, а свій відступ він пояснив так, наче відступає тільки перед богами, а зовсім не перед людьми. Він зробив жертвопринесення, і вони не були прийняті. Отже, воля богів змусила Олександра змінити свій намір. А, ну, це те, що я хотів розказати, розповісти про освоєння індійської філософії західним світом. Як ми бачимо, ця філософія тісно переплетена з поняттями містичного, божественного. Тож, пишіть у ваших коментарях, чи хотіли би ви детальніше дізнатися про поняття індійська філософія, а також про образ індійських мудреців, або, можливо, вам цікаві були би інші теми і напрямки. З вами був Леонід Українець, і до наступних зустрічей.